Побачимо, хлопці, що наловили. Вони їздили по раки.
Добрий день.
Це Ярик, це Женя, ви вже знаєте.
Добрий день.
Це Данік.
Добре. І ми ось з наших раколовок наловили стільки.
А ну так положи, щоб було видно.
І одного. А де здоровий? Ось. Ось дивіться.
Зелена монстра. Риби трошки піймали. І раки.
Якщо кому надо, пишіть в коментарі, будемо відсилати.
По пошті.
Да. І закатувати. Да, варить, закатувати і відсилати. Підпишіть.
А ну давай ми одного рака випустимо, подивимося, як він повзає. Він зараз раз і втіче на це. А ну рак. Кажуть, що раки задом не ходять. Ходять, чи як.
Арек. І зараз подивіться, як определити, де самець і де самка. Оце отута, оце самець, дивіться, бо тут оці крилечка, вони дуже маленькі оці іменно. А зараз ми знайдемо. Зараз ми знайдемо. Так, не це.
Великий вроде.
Так. Самок почти немає, бо самки такі вони більші, ніж самці набагато. А оце ось дивіться. Це самка, все. Крила такі оці здорові дуже. Вона так захватує ікру. Це самка. Це